Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп для представників знаку Близнюки. І якщо у вас сонце, місяць або асцендент в Близнюках, цей гороскоп для вас підходить. І давайте подивимося, що на вас чекає близнюки в січні місяці. Січень розпочнеться з ретроградності вашої особистої планети. Це планета Меркурій. Меркурій буде ретроградним, починаючи з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. І ретроградним він буде в знаці Козеріг, а це для вас восьмий дім. Що таке восьмий дім? Восьмий дім – це взагалі дім великих грошей, але це не ті гроші, які ми особисто заробляємо, а це е, як чужі гроші. Це можуть бути гроші чоловіка, це може бути спадщина, це може бути іпотека, це можуть бути виплати. І якщо ви від когось отримували гроші, е, то в період ретроградності до вас може прийти, наприклад, якщо ви давали гроші в борг, в цей період ретроградного Меркурія для вас може прийти цей борг, але доходи до вас будуть приходити тільки ті, які пов'язані з минулим. Тобто в цей період нових доходів може не бути. Тобто, якщо ви розраховували, що вам допоможуть, дадуть якусь суму грошей, то цього може просто не бути. І починаючи з вісімнадцятого січня, Меркурій перейде в свій прямий рух, і тоді в секторі доходів чужих грошей у вас все налагодиться, тому що Меркурій там буде до кінця січня. Ще одна планета, яка є ретроградною на початку січня, це планета Марс. І е, Марс знаходиться у вашому першому будинку, тому що починаючи з вересня місяця він е, здійснює свій рух по вашому знаку, знаку Близнюки, і буде у вашому знаці ще до середини березня, але зараз він ретроградним і буде ретроградним до дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Що означає ретроградний Марс? Ретроградний Марс – це взагалі дії, які треба закінчити з минулого. Можливо, у вас було, так як Перший дім – це дім нашої особистості, зовнішності, але так само це може бути і дім нашої діяльності, тим, чим ми займаємося. Можливо, у вас були е, якісь справи тягнуться з минулому, з минулого, пов'язані з цим, і його на, е, і ці справи на ретроградному Марсі необхідно завершити. Е, ще одна планета, яка є ретроградною вже дуже довго, це планета Уран. І вже двадцять другого січня Уран закінчить свою ретроградність і вийде в прямий рух. Уран проходить зараз по знаку Телець, і для вас це дванадцятий дім. дванадцятий дім – це дім взагалі ізоляції, дім завершення. Можливо, ви кудись їздили одні і вже е, після двадцятих чисел січня повернетесь. Можливо, ви приділяли е, увагу якимось, якимось минулим справам, справам, але потім це вже закінчиться. Що нас чекає? Венера, починаючи з третього січня до двадцять сьомого січня, буде перебувати в знаці Водолій, і це для вас дев'ятий дім. А дев'ятий дім – це дім всього міжнародного, дім поїздок, дім навчання. Можливо, ви кудись поїдете, поїдете за кордон на весь січень. Тим більше три планети ретроградні, дві з них особисті, нічого нового починати не можна. Хороший час, щоб відпочити. Потім нас чекає повний місяць, і повний місяць буде у вашому другому домі, оскільки повний місяць відбудеться в знаці Рак, а це для вас другий сектор, і для вас це може програтися як? Взагалі другий дім – це дім наших доходів, дім грошей, яких ми заробляємо. Можливо, ви займалися якоюсь діяльністю, у вас була якась робота в певному секторі, і тут сьомого січня ви подумаєте, що ви вже не хочете цим займатися, працювати на цій роботі. І, можливо, ви звільнитесь і поїдете тоді за кордон по цьому повному місяцю, тому що в січні у вас багато планет в дев'ятому домі, а це дім поїздок і всього міжнародного. Потім нас чекає новий місяць. двадцятого січня Сонце увійде в знак Водолій, і це для вас дев'ятий дім, про який я говорила. І вже двадцять першого січня до Сонця доєднається місяць і відбудеться новий місяць у вашому дев'ятому секторі, перепрошую.
А дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, сектор поїздок, навчання. Можливо, по цьому новому місяцю ви вирішите кудись поїхати, чи на роботу, чи на відпочинок, але це прекрасний період. І взагалі, починаючи з двадцять третього січня, всі планети будуть йти в прямому русі. Таке буває дуже рідко, це буде десь до середини квітня, поки там знову Меркурій не буде ретроградним. І це класний час, щоб починати щось нове, тому що у вас немає ніяких перешкод, все, всі планети в прямому русі. Далі, які ще планети хочу згадати, це планета Сатурн, яка теж перебуває у вашому дев'ятому секторі. Планета Юпітер, яка перейшла в знак Овен, і для вас це одинадцятий сектор, сектор спілкування, сектор колективу, сектор комунікації. І, до речі, це для вас може програтися, як ви кудись поїдете, і у вас там будуть нові друзі, нові знайомства, новий колектив. Потім ще планета Плутон, яка знаходиться в вашому восьмому секторі чужих грошей. Можливо, довгий період вам хтось допомагає, тому що Плутон в Козерозі знаходиться з дві тисячі восьмого року, але вже цього року Плутон змінить знак і, можливо, саме час якби вийти на свої доходи, тому що у вас багато йде е- комунікації і всього міжнародного. І ще планета Нептун, яка знаходиться в Рибах, це у вас десятий сектор, і це сектор вашої кар'єри. Тому такий місяць на вас чекає. Ще хочу сказати, що з двадцять сьомого січня, коли Венера змінить знак, вона перейде в Риби, і це також для вас буде десятий сектор, який відповідає за вашу кар'єру. Тому в січні у вас буде багато акцентів на закордон, на міжнародне все, на доходи, на власні доходи, на ті доходи, коли вам хтось допомагає, у вас буде багато комунікацій. І пишіть обов'язково в коментарях, як пройшов для вас січень. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.